Ну, всем привет, ребята, девчонки, пацаны. Ну, у меня нет мотивации снимать, я вам обещал, говорить каждый ролик. Это. У меня было 2000 гем, и то. Вы поняли. Смотрите. Я хочу зіграти катку і подивитися, як в мене. Ну, бо я хороших першів взяв. То знаєте що? На 5 підписчиків я короткий, я викладу тогда ролик. Хто сам перший напише мені комент, то ви коли пишете, будете писати мені комент, то ви напишіть ще свій нік. А я вас добавлю, кину вам запрос, ви приймете. Коли ви в сіті будете Tower Defense грати, я вам кину, ну, трейд. І я вам дам безплатного міфіка. Одного. Это секретный мифик. Только я сам еще не знаю какой. Но я один мифик якийсь там куплю вам. Куплю якийсь там довольно мощный. Или я його куплю. А якщо ви захочете мені зі мною повноцінний трейд зробити, то потрейдим. Що то я, якщо у вас буде хайпер, то я можу вам предложити за нього по трьох міфіків. Бо хайпер, я думаю, бо хайпер довольно, бо дуже много мощних типів попадається. Ну, дуже мощно багато персів додають, які мощніші хайпера. І хайпер не в темі буде скоро. То я за хайпера тепер не буду давати по 5000 гемів. Я тепер. Ой, какой? Вот самый сильный. Я путаюсь. То я больше так делать не буду. Ну, боже, я не сам не. Дай мені, что? Дайте мені. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Песен. <laughs> 300. Блин, а еще не хватает. Давайте проходите быстрее. Все. Чел, який розбиває всім серця, заспав.